Соловей Леонід Олександрович, директор дитячо-юнацької спортивної школи з кульової стрільби та біатлону.
Яка адреса у вас?
Вулиця Привокзальна, дванадцять Б.
Тобто корінний, так мовити, дарничанин.
Ну,
Кажуть, кажуть, що давним-давно куєте для збірних е, призерів, спортсменів. Розкажіть про це.
ну, в принципі, так. Тому що е, наша школа має традиції ще з часів Радянського Союзу, де було у нас, перш за все, як і з біатлону, і з кульової стрільби. Дійсно, у нас були це процентів тридцять-сорок, це члени збірної команди України. До, маємо олімпійського чемпіона, покійного нині, це Бяков Іван Іванович, який приїхав після Саппоро олімпійським чемпіоном до України. Його виключили із складу збірної ер ес ер на той час, тому що він був росіянин, а приїхав на Україну, і... але своїми результатами він добився так, що знову став членом збірної команди ес ес ер, і на сімдесят шостий рік в Інсбруку він став дворазовим олімпійським чемпіоном, таким чином принісши золоту медаль з біатлону Україні.
Леонід Олександрович, скажіть, будь ласка, зараз проходить в Сочі Олімпіада з зимових видів спорту. Кажуть, що вихованці вашої спортивної школи теж беруть там участь.
Так, маємо честь представити нашу випускницю туди, це Джима Юлія, яка прийшла у нашу школу в дев'ятирічному віці і виросла, я вже, ну, в цій школі до збірної, члена збірної команди України серед юніорів, потім перейшла в розряд жінок і зараз, звичайно, вже тренується в складі збірної команди України, закріпилася в основному складі, ну і зараз має честь захищати Україну на Олімпійських іграх в Сочі. Надіємося на її успішний виступ і вболіваємо за її, і дуже хотілося, щоб вона приїхала додому на Україну з медаллю.
Ну, вона зараз не мешканка Дарниці, да? Дарницького району?
Проживає територіально, вона проживає, наскільки я знаю, це в Деснянському районі.
Але, але так мовити, початок своєї спортивної кар'єри вона саме звідси, да?
Так, так, так. Але так як і батько її те саме, він прийшов в такому ж віці, як і вона, він займався у нас тут біатлоном. До речі, він став те саме чемпіоном спартакіади народів ес ес ер. У нас два таких, от Джима Валентин і Бруєнко Петро, які виросли тут, от іменно, а що таке чемпіон спартакіади народів ес ес ер? Ну, на той час це все одно, що олімпійський чемпіон. Я вам чесно можу сказати. Конкуренція тоді була, якщо їхали на Олімпійські ігри в складі збірної команди ес ес ер, то без медалей вони звідти не поверталися.
Скажіть, будь ласка, от е, по Києву в цілому е, таких е, закладів, як вас, е, з- як ваш, багато чи мало? На тому рівні, е, е, який ви зараз показуєте, демонструєте?
Е, Ну, я можу так сказати, що навіть на найнижчому рівні, але це наша, наша школа. Більше шкіл таких з біатлону в Києві нема. Раніше так, це було і спортивний клуб «Собіл», де було саме біатлоністи готували. І це були в основному і вищі навчальні заклади, де вони, ну, навчалися і тим не менше займалися біатлоном. Зараз в Києві це тільки наша школа, так як і взагалі лижний спорт, тому що лижний спорт це є масовий спорт, і звідки біатлон черпає свої резерви, і черпав завжди резерви. На жаль, на даний момент в Києві, от як наша школа біатлона лишилася, це одна школа, і з лижного спорту, це п'ятнадцята школа міськспорткомітету, де культивується лижний вид спорту, а решта або ж аматорські, або ж це особисті заняття. Інших от таких офіційних шкіл, ну, в крайньому випадку я, ну, не знаю.
А, Леонід Олександрович, е, скільки е, м, е, дітей взагалі займається у вас е, м, в вашій школі? Е, Кого більше, дівчат чи хлопців? З якого віку е, вони до вас приходять? Що потрібно мати при собі, щоб стати членом, учасником вашої школи?
Ну, перш за все, перш за все, щоб стати е, ну, учнем нашої школи, треба бажання не батьків, а бажання е, самої дитини.
Вихованцем?
Коли дитина сама бажає, а не батько приводить її, хоча випадки є різні. Приходить мама, це перший раз проводить, він не хоче, а потім він ще з більшою енергією займається і так далі. Але на даний випадок я вважаю так, що найбільше це коли дитина сама хоче займатися цим видом спорту, її, звичайно, що проводить тато або мама, пишуть заяву про те, що вони хочуть займатися, приносять довідку від лікаря про те, що йому, ну, можна займатися на даний момент, тому що після чого він ще проходить у нас, у нашого лікаря медичний догляд і займається. На біатлон ми приймаємо з дев'ятирічного віку, на кульову стрільбу з десяти років приймаємо. Ну, значить, можемо займатися, у нас фінансує фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
А до скількох?
В положенні написано, що до вісімнадцяти років, але якщо він займається, то він може займатися до двадцяти трьох років.
Тут у нас.
Скільки дітей зараз відвідують школу?
В у нас в школі знаходиться триста дев'ять дітей, десь сто вісімдесят дітей – це кульова стрільба, і решта – це діти, значить, які займаються біатлоном.
Ну, зрозуміло, що е, дуже багато е, дітей з цієї кількості це дарничани.
Так, звичайно, що це територіально, тому що Київ місто велике, і доїхати з одного кінця міста в інший кінець – це, ну, дуже багато часу. Але є ентузіасти, які хочуть займатися. Є у нас дівчинка з біатлону, яка їздить, наприклад, з того ж Виноградара. Вона займається, і це вже не один рік займається. Є от саме, які займ-, проживають територіально на Оболоні, вони те ж саме сюди, на кульову стрільбу в частності, вони те ж саме їздять. Є люди, які проживають у Броварах, але те ж саме вони їздять сюди. Спочатку їх возили їхні батьки, а зараз вони подорослішали і самі приїжджають сюди. Так що,
Скажіть, будь ласка, на, на базі вашого приміщення діти займаються секційно, чи, можливо, проводяться якісь змагання, якісь е, олімпіади молодіжні тощо, турніри?
ну, по-перше, ми проводимо і внутрішкільні свої змагання. Це для того, щоб було цікавіше дітям займатися. Проводимо в нашій школі, є, наприклад, такі змагання, в яких ми приймає вся Україна. Наприклад, приз дворазового олімпійського чемпіона Бяка Івана Івановича. Ми його проводимо це в вересні місяці, де запрошуємо сюди всіх, ну, це таке дитячі змагання, але вони набули вже популярності і приїжджають тут з великим задоволенням діти. Ну, так як ми серед шкіл так, от таких проводимо. Звичайно, не приїжджають сюди олімпійські чемпіони, але для дітей це дуже корисні змагання. Ми проводимо, ну, це літні змагання на лижеролерах, де ми проводимо іменно по вулиці Бориспільській, там є частина дороги, на, наприклад, на, де спортивний клуб розташований.
Угу.
Там ми, міліція допомагає нам перекрити дорогу, якій ми дуже завдячуємо, тому що особисто школа б не змогла би так проводити. Звертаємося до Дарницької райдержадміністрації, вона нам допомагає от іменно, е, як, своєю владою, тому що пропонує міліції, щоб нам да, координацію дій, да, координацію дій іменно е, от, всіх структурних органів, які тут нам можуть оказати посильну допомогу в цьому.
Координацію, координацію різних структурних підрозділів. Скажіть, будь ласка, Леонід Олександрович, ну, як я розумію, цей вид спорту не з дешевих. Тобто треба гвинтівки, треба ремонти, треба кулі. Де ви берете гроші? Хто вас фінансує?
Ну, фінансує, перш за все, нас це основний е, фонд соціального страхування з тимчасової працездатності. Але в них в положенні написано, що частково фінансують. Ну, а другу частку Шукаємо там, де хтось прийде до нас постріляти, якусь копійку нам перерахує, значить, ми можемо щось пустити на реконструкцію, відновити стіни, відновити підлогу, яку за рік десь невлучними пострілами ми можемо пошкодити там і так далі. Дах, який у нас постійно протікає, тому що приміщення, ну, потребує капітального, я б так сказав, ремонту. А все інше, як у нас на учбово-спортивну роботу, звичайно, що коштів не вистачає. Це спонсорська допомога. Яка спонсорська допомога? Це допомога батьків. Якщо їдуть на змагання, не вистачає, не вистачає коштів, ми звертаємося до батьків, кажемо, що от якщо ми не будемо участвувати, тоді, ну, не буде і дітям цікаво тут займатися далі. Звичайно, що батьки, які хочуть, щоб їхні діти показували дуже добрі результати, вони в це знаходять кошти, їдуть на змагання. Все, от і зараз у нас діти були в Чернігові на зборі за кошти батьків. Потім вони поїхали, вірніше, хотіли їхали в Тисовець, але так вийшло, от зараз погода, ви бачите, яка на вулиці, що все потекло, і там вчора от ми дзвонили туди, кажуть, плюс п'ятнадцять градусів. Навіть збірна команда України, яка готувалася там до чемпіонату юніорського світу, вони переїхали в Тернопіль, тому що от, ну, аномалія яка-то з погодою, і там плюс п'ятнадцять в Тернополі, снігу багато, і морозець такий невеликий, але вони зараз там тренуються. Отак і наші діти, трошки от зараз підготовка зірвалася. Перенесли ці змагання на більш пізніші терміни, але, ну, чекаємо, що може бути погода краще і буде багато снігу, тоді вже там проведуть.
Леонід Олександрович, у вас є можливість звернутися до дарничан, можливо, ви щось хочете ексклюзивно для них сказати.
Запрошую всіх дарничан до нас у школу. Щоб ваші діти були здорові, сильні, будь ласка, приводьте їх до нас, ми з радістю їх приймемо і будемо годувати із них олімпійських чемпіонів. Спеціально для сайту дарниця точка орг.